Камінь та черв'як. Леонід Глібов. Дивись ти, як хвинтить зачав, неначе і справді пишна птиця. Так камінь, лежачи в пшениці, на дощик верещав. А глянь, і ще й радіють люди. Запевно, всі вони дурні, аж чудно дали б і мені. Ну що їм від того прибуде, як дощ поналива води? Хоч опісля вже й не ходи. І росяно, і кально, скрізь калюжі, погано та й ще й дуже. Та що вже будемо робить, самому всіх не перевчить. Я тутечки лежу, відколи, звичайно, мов мене й нема. Да не покинуть, все дарма. А й слова доброго не чув собі ніколи, бодай їм дихать так. Мовчи лиш, дурню, не базікай тут, став казать йому черв'як. Сей дощик радість всім велика. Земля посхла була, от він її змочив, травицю трохи підживив. Пашня зовсім була пов'яла, мов тая в'яла риба стала, він їй головоньку підняв. А добрим людям щастя дав. А з тебе що? Лежиш ледащо. Такі лежні людям нащо? Лежи ж, коли лежати звик, та не базікай, дурню, дуже. Буває, інший чоловік все приндиться, що довго служе. А що в йому? Та що й у камені тому.